Як хотіти прокидатися зранку на роботу? Всім привіт! Мене звати Саша Орлова. Я веду цей український подкаст про маркетинг, блогінг та інфобізнес. І я хочу сьогодні з вами поговорити про те, як продавати на високій енергії, як хотіти зранку приходити на свою роботу. Я сьогодні дам вам такі думки, які допомогли мені розвиватися в своїй сфері, робити результат в своїй сфері, і я думаю, що це допоможе і вам. Перша думка – це, що твоє життя – це постійна величина, це не тимчасова величина. І ти не можеш собі дозволити тимчасово працювати на неулюбленій роботі, тому що це в підсумку вийде не тимчасово, це вийде постійно. І ти будеш постійно все життя працювати на неулюбленій роботі. Тому що в дитинстві тобі твої батьки казали, яка співачка, краще он юристом йди працюй. За моє життя було стільки таких історій моїх учнів, да, що ти все життя мріяла про щось творче, про щось гарне, цікаве, а тебе змушували йти на щось таке типу високооплачуваєме. І в підсумку в нашому житті в голові є такого, знаєте, робота, яка поділилася на дві частини. Перша частина – це високооплачуваема робота, а друга частина – це улюблена робота. Але це не так. Ви можете працювати на улюбленій роботі, і вона буде високо вам оплачуватись. Тому що зараз в нашому житті є Інстаграм, де ви себе проявляєте, становитесь відомою, як будь-яка зірка, яку ви бачите, і вас купують саме ті клієнти, які хотіли б купити саме ту послугу і саме у такого експерта, як ви. Тобто, якщо раніше для того, щоб рекламуватися, вам треба було мільйони гривень і йти на телебачення, то зараз для того, щоб рекламуватися, вам достатньо починати з там, ну, невеличких сум там, в 50-100 доларів і вже йти працювати в тому, в чому ви відчуваєте себе, ну, зовсім по-іншому, да? Коли ви працюєте від відчуття радості і жаги до знань. І я вам скажу так, що той час, поки ви працюєте на неулюбленій роботі, вам цей час дуже потрібен для того, щоб вчитися роботі своєї мрії. В нас буде окремий урок, <laughs> я людина, яка продає курси, у нас буде окремий подкаст про те, як звільнятися з роботи правильно, да, як це зробити правильно, щоб це було не сильно тяжко для вас. Але я сьогодні більше хочу поговорити трошки про інше, да, про от більше моральну складову. І от перша думка, що ваше життя – це не тимчасова величина, це постійна величина. Тому не можна тимчасово погоджуватись на те, що ви не хочете. Це раз. І два, не діліть високооплачувану роботу і улюблену роботу. Це одне і те саме. Тільки там, де ви кайфуєте, ви будете отримувати більші гроші. Друге, признати, що ви будете часто зливатися, тому що Це нормально на початку не отримувати нереальні результати, від яких ви будете постійно на високій енергії. Зараз я на високій енергії, тому що я просто кожен день отримую відгуки людей, які заробили, які зробили результати. І в мене немає зараз приводу для смутку, щоб розуміти, що я там недостатній експерт. Але на початку в мене так само ці відчуття були, тому що я починала, і зараз в мене вже шар, він сам вже котиться. На початку я працювала на цей шар, та на зачотку я працювала. І перший час мене теж сильно колихало от від гарного настрою до поганого. І що я зробила? Я знайшла собі джерело енергії. От ви повинні розуміти, що не може джерело енергії, джерело натхнення з'явитися отак, без роботи в цій сфері. Да? Медитації, книги. В нас ще буде окремий теж подкаст про те, як я надихаюся і дам свої якісь поради, але зараз я точно вам скажу, що якщо вас щось надихає, коли вам погано, коли ви відчуваєте, що ви зливаєтесь, вам треба дивитися в те, що вас надихає. От я зараз знімаю вже там, який там по рахунку, вже не пам'ятаю, випуск подкасту, і як тільки я відчула, що мені вже досить, що я вже записала подкаст, і я вже відчула, що я вже більше не можу говорити, моя енергія вже закінчується, все, я зупинилася, я пішла покушала, пішла розважилася, пішла відпочила, знайшла своє джерело енергії і повернулася до вас. Да? Тобто вам не було б радісно від того, щоб я сиділа така, ну, коротше, от джерело енергії треба от знайти отак. Ні, ні, ви приходите сюди за якраз цією енергією, вам важливо, щоб я була не на високих, да, вібраціях. Тому дуже важливо, щоб ви теж це розуміли. І як тільки ви відчуваєте, що ви зливаєтесь, ви знаєте, так, це нормально, я зараз зільюсь, піду наповнюсь енергією і повернусь на наступний день чи там через годину, це вже не важливо. Далі, зрозуміти, що якщо ви не будете ризикувати, то світ не буде це бачити. Але якщо ви ризикнете, то світ не рухне. Чому я про це кажу? Тому що багато хто з вас думає, що якщо я зараз ризикну, то все, мені там тільки звільнятися треба. Да? От багато, багато хто з вас думає, що треба приймати тільки якісь категоричні рішення. От я зараз должен все бросить, і тільки тоді у мене вийде результат. Насправді це не так. Всі люди, які тільки починають, вони щось ну, суміщають роботу з хобі, вони десь ризикують, да, вони ходять на якісь там ігри трансформаційні, вони шукають себе, вони ходять на якісь навчання. От в нас скоро буде теж курс наш інстапростір, другий потік, і ми дуже чекаємо всіх вас, всіх, хто хоче заробляти через Інстаграм. Неважливо, маєте ви зараз вже розуміння і вже якісь там гроші чи не маєте. Якщо ви розумієте, чи просто на чому ви хочете продавати, або ви хочете стати маркетологом, у нас з нуля це теж і можна стати на нашому курсі, то приходьте, можете писати нам в Дірект, мені в Дірект писати «хочу передзапис», або дивіться мої сторіс. Тому що на початку вересня ми вже починаємо, хто не встигне, той не встигне.
Що ще хочу сказати, да, що не думайте, що світ чекає тільки на ваш провал. Він на це не чекає. Якщо ви ризикнете, нічого не станеться. От ви ризикнули, не знаю, купили дороге навчання, ви впораєтесь, повірте мені. Сережа колись сказав мені таку річ, що гроші вони завжди знайдуть, на що витрачатись. Тобто, якщо я хочу інвестувати в навчання, то мені краще піти інвестувати в навчання, ніж чекати, коли щось погане станеться. Тому що якщо ви не будете виділяти енергію, якщо ви не будете працювати над собою, воно, повірте, блін, станеться. І але якщо я знаю, що я хочу виділяти енергію, я хочу працювати над собою, я хочу купити те, що я давно вже мріяла, я піду це куплю, то вірогідність того, що станеться щось погане, дуже низька. Тому що ваше життя, воно йде по зовсім іншому, от завдяки таким крокам, таким стратегічним, ваше життя вже йде по зовсім іншому напрямку. І коли зараз для вас, ну, наприклад, ви розбили телефон, і ви розумієте, що вам тепер треба гроші на телефон. І якщо б ви раніше би до цього, наприклад, вклали гроші в навчання, після навчання почали б більше заробляти, то проблема розбитий телефон, вона б не була вже до вас тут проблемою. Ну, пішли і купили собі новий, тому що ви вже можете собі дозволити. А коли у вас немає грошей, то для вас будь-яка ситуація буде просто великою проблемою. Тому перестаньте направляти фокус на проблеми і направляйте фокус туди, де інвестиція принесе вам точно більше. Наступне – це великі гроші не там, де багато дій, а там, де точкові та проявлені дії. Тобто, як на початку нам здається, що нам треба покласти все своє життя на те, щоб робити все для всіх безкоштовно, аби мені всі почали платити гроші, аби до мене всі почали приходити. А насправді, якщо ви візьмете для себе от стратегію, наприклад, купити курс по б'юті-сфері, стати бровістом, після цього купити курс по інстаграму, наприклад, у мене, знайти клієнтів, навчитися знаходити клієнтів, далі інвестувати кожен місяць там в таргетовану рекламу $50, знаходити клієнтів. От коли ви точно, точково розумієте, що вам треба робити, це набагато краще, тому що фоновість, ота фонова тривога, вона уходить. І я хочу вам сказати фундаментальну річ, що ваша тривога з'являється тому, що вам здається, що чиїсь дії, вони набагато кращі, ніж ваші. Але вам треба зрозуміти таку річ. Ваша дія не гірша за іншу, як і інша дія не гірша за вашу. Тобто немає такого, що одна людина вибрала офігенний путь, а друга людина, тому що вона робить інші дії, вона вибрала якийсь неофігенний путь. Ні, так, ну, у кожної людини свій шлях, своя якби тропа. І якщо ви для себе взяли оцю стратегію, і ви подивились на когось, і ви тригеритесь, і ви тепер думаєте, що вам треба все змінювати, запишіть собі це, добийте свою стратегію, і потім можете повернутися до стратегії, яку ви там побачили, я не знаю, якогось свого конкурента чи блогера. Чому я про це кажу? Тому що В підсумку найпрацююча стратегія – це та, яка просто була запущена, яка була зроблена, тому що ідея нічого не коштує. Да? Якщо ви просто такі, значить, у вас є якась стратегія, ви по ній йдете, ви побачили конкурента, ви не можете втілити його стратегію, наприклад, тому що у вас менше грошей, чи у вас менше можливостей, і ви такі, ну, значить, нічого не буду робити, да? Тоді точно нічого не буде. У вас просто буде трошки інший шлях, і це абсолютно нормально, вам не треба всім проходити якийсь один шлях. Наступне – це відпочинок та мати життя поза роботою. Це дуже-дуже важливо, тому що коли у вас немає відпочинку, ви не можете бути зосереджені на 100%. Да? Я ніколи не буду працювати сверх своїх зусиль. Якщо мені треба відпочити, весь світ почекає і я піду відпочивати. Якщо у вас немає якогось хобі, не знаю, стрейчинг, масаж, не знаю, що хочете, от що ви завжди мріяли робити, якщо у вас немає цих хобі, на жаль, вам буде дуже складно, тому що ми в підсумку заробляємо заради того, щоб отримувати задоволення. І якщо ви заробляєте, а задоволення не отримуєте, і пам'ятаєте, в мене, якщо не пам'ятаєте, розкажу, в мене був прогрів, один з прогрів в сторіс, коли я розповідала, що насправді ваші мрії, вони не коштують так дорого, як ви думаєте. Ну, давайте приведемо приклад. Полуниця в шоколаді, я дуже обожнюю її. Вона коштує там щось там 400 гривень. Один раз на місяць можна собі дозволити. Далі, масаж. Масаж коштує 350-400 гривень в місті. Ну, от я живу в Миколаєві, в мене це коштує стільки. Далі, тренування. Зараз можна тренуватися і онлайн, і офлайн, 600 гривень на місяць, 12 тренувань. <clears throat> Плюс-мінус, да, наприклад, стрейчинг. Я зараз кажу про стрейчинг. Далі, басейн. От ми були в Миколаєві на басейні, ми пройшли 250 гривень вхід на цілий день і плюс 50 гривень рушник. 300 гривень. І ти весь день проводиш в басейні, як ти любиш, як ти кайфуєш. Розумієте, да, про що я кажу? Тобто важливо, щоб ви не думали про те, що у вас немає грошей, а навпаки. Також, коли в мене не було грошей, я дуже любила пазли, я дуже любила читати книги. Це взагалі коштує дуже дешево, да? Це, по суті, безкоштовно. Блін, реально книжки по 200, по 250 гривень коштують. Можна взагалі просто скачати онлайн, на початку безкоштовно скачати. Далі. Пазли, я купувала таку велику штуку, в мене реально, так мізки <laughs> просто відпочивали. Пазли, і я ще купувала картини по номерам. Ну, просто офігенно. Реально, це коштує там, ну, від 200 до 400 гривень, і, ну, це настільки просто давало можливість відпочити моєму мозку, і мої найкращі просто якісь там дії, результати, які я робила, вони ставалися саме після того, як я виходила з роботи і саме йшла в якесь своє хобі. І навіть просто безкоштовно включити YouTube і позайматися спортом, це вже теж відпочинок насправді, ну, якщо вам це подобається. Якщо не подобається, то ні. Тобто надихайтесь.
Я коли розмовляю з Тетяною Івановною, це людина, це така моя названа бабуся, яку я називаю, їй 65 років, і коли я слухаю її, розмовляю з нею, вона каже, для мене така насолода просто підійти до річки, просто послухати, як вона тече, чи просто подивитися на світанок. Це для мене такий кайф, чи там прокинутися рано, чи навпаки там зустріти закат, да? Захід сонця. І я розумію, що ми, як молодь, ми це дуже часто пропускаємо. От я теж така, я от по-бистрому, по-бистрому. Ні. От щастя та насолода, воно якраз у сповільненості. Якщо ви хочете заробляти багато грошей, виділяйте півгодинки на день, коли ви просто посидите в тиші, пройдетесь, погуляйте, подивитесь на зелені дерева, може не на зелені, на різні дерева, да? Трошки відпочинете і підете далі працювати вже з новою силою. Наступне – це мати стратегію розвитку, по якій ти йдеш. Те, що я вам казала, да? Просто від того, що ви з темки в темку пригаєте, і результату не буде. Коли ви взяли свій вектор, все, ви знаєте, що півроку я працюю саме з цим, ви тоді отримуєте результат. Це раз. І два, от важливо, що вам сказати, що те, що зараз для вас важко, от вам зараз важко вести Інстаграм, через півроку, якщо ви направите от фокус на Інстаграм, він для вас буде отак, будете щелкать, як орешки. Це доказують мої люди, мої учні на курсах, тому що це дійсно так. Людина приходить, вона з нуля робить результат. Якщо ви починаєте з чимось працювати, то вам це спочатку може бути складно, а потім, знаєте, це як працює, це як така, ну от є ваше життя, да? От ви живете, от тут ваші діти, там ваша сім'я, тут ви берете, не знаю, там, собі звичку навчитися Інстаграму. Оп, в вашому житті вже там ваш там, сосуд, да, він наповнений от так. А вам складно, вам дуже багато, тому що у вас і на сім'ю хочеться витрачати час, і туди, і туди, але вам складно. Далі, от поступово з тим, як ви навчаєтесь, вже місце в вашій голові, воно звільняється для чогось нового. Все, а це вже якби зжимається, тому що ви вже цього навчилися. Далі, знову, ви пішли там, не знаю, ви захотіли зрозуміти, як працювати з командою і знайти для себе команду. Знову, для вас це складно, довго, багато. Оп, ваш мозок це може вже переварити, ви вже там почали робити дії, практикуватися, оп, вже це знову ви оптимізувалися, і знову у вас є дуже багато місця для цього. І от таким чином у вас буде проходити кожен ваш напрямок. І для того, щоб у вас щось вийшло, от ви хочете, щоб у вас Інстаграм почав працювати, щоб він нарешті дав вам заробляти гроші, для того, щоб вже дати відчути себе, ну, там, відпочивати і дати собі трошки часу на відпочинок. Тому що зараз я не працюю в повну силу, тому що я вже настільки багато заробляю через Інстаграм, що я можу собі це дозволити не працювати в повну силу. Я працюю настільки, наскільки мені зручно. От якщо для вас це головне, то вам, значить, треба зараз зробити фокус саме в це. І тому я вас запрошую на інстапростір. Ви реально зможете змінити своє життя за 2 місяці. За 2 місяці ви себе не впізнаєте. Просто. Тому приходьте на інстапростір, пишіть мені в Інстаграм «хочу в передзапис», і ми вас запишемо. На початку вересня ми вже починаємо. Наступне. Відписатися від тих, після перегляду кого Вам прям складно. От знаєте, є люди, які вас мотивують, яких ви дивитесь і вам подобається, а є люди, які вас принижують. І ви це відчуваєте, але ви чомусь все одно на цю людину підписані, ви цим харчуєтесь замість того, щоб підписатися на людей, які вам більш приємні. Тому, да, одразу скажу, коли ви на початку шляху, ви будете всім заздрити, це нормально спускатися. Пам'ятаєте, я казала, да, те, що ви спускаєтесь в нижній вібрації, це нормально, тому що поки що на початку для вас це норма, потім воно буде уходити, але уходити воно буде тоді, коли ви будете дякувати, да, коли ви будете так, нет, я реально хочу поблагодарить этого человека за те, що він дав мені вот такой путь, спасибо, за те, що він його мені підсвітив. Але як тільки ви будете це відчувати, ви можете залишатися з цією людиною. Якщо ви це не відчуваєте, ну вам реально, ви просто не можете, ваша ємність всередині не дає вам слухати нормально цю людину, відпишіться від неї, і вам реально стане легше. І потім підпишитесь заново. Але зараз це для вас тривожний фон. І наступне. Я робила теж класну підводку в Інстаграмі, я сказала, вам треба викинути відра і знайти джерело. Поки ви несете оці відра з осудом від ваших сусідів, знайомих, з оціми страхами, переживаннями, от ви берете, ви їх зараз щас на горбу несете. Скиньте їх і підіть знайти джерело, знайдіть джерело, яке буде вас підпитувати, позитивно підпитувати. Да? Курси, оточення, люди, якісь нові люди, якесь нове хобі, якась нова робота, те, що ви любите. Або, як мінімум, прибрати те, що вас бісить. Це, наприклад, в домі якісь, знаєте, там, купа хламу, або старий одяг, або, ну, от, знаєте, розхламитися. Далі, перестати робити те, що ви давним-давно вже не хочете робити, знайти заміну собі, чи знайти допомогу, чи попросити допомогу. І тоді ви будете знаходити саме джерело, яке буде вас підпитувати, а всі ці відра ви візьмете з них, отак вилієте все це гівно і скажете, я не збираюся це носити на собі. І вам стане набагато-набагато легше. Єдине, коли ви можете багато продавати, єдине, коли ви можете класно заробляти, це коли у вас йде потік. Коли ваш потік всередині, він направлений на позитивну енергетику, на якій хочеться продавати. Якщо у вас є цей потік, то це говорить про те, що ви вже впевнені в своєму продукті, ви вже впевнені в собі і ви готові йти далі. Експерт, людина, у якій класний продукт, це людина, не яка має тільки класні відгуки, класні результати, класний там результат кожен день. Це людина, яка має різні відгуки і погані в тому числі, але вона йде, не переживає їх опрацьовувати, йде їх опрацьовувати. А якщо ця людина бачить, що це надумане, тобто я розумію, що до мене можуть прийти люди і щось надумати для себе, це мене не зупинить. Я просто це свідомо розумію, що якщо в мене 99 людей зробили результат, а одна людина сказала, що їй це не подобається, ну це абсолютно нормально. Я не $100, щоб всім подобатись. Ви самі Вибираєте, на що акцентувати увагу. Якщо ви вибираєте акцентувати увагу на погані кейси в вашому житті, на погані результати, ну ви так і будете робити погані результати, будете себе зупиняти. Якщо ви робите результати, робите акценти на хороші результати, на класні кейси, які у вас були, якщо ви підкреслюєте в собі хороше, у вас буде набагато більше хороших результатів, у вас все буде більше і більше і більше, і ви будете, от те, що ви підпитуєте, те, куди ви водичку наливаєте, те ж рости і буде. Якщо ви наливаєте в погану, ну, будь ласка, те і буде. Якщо наливаєте в хороше, от буде і хороше. Ви повинні зрозуміти, що людина, в якої є потік, це людина, в якій є класний продукт, а класний продукт – це коли в тебе є різні кейси, але ти робиш фокус саме на хороші кейси і намагаєшся зробити так, щоб в тебе завжди вони були. Але заздалегідь розумієш, що так не буде, що буде по-різному, що іноді людині може це не сподобатись. І це окей. Прийміть дуальність світу, да, дуальність, коли він може бути однаково гарним і поганим в один час. Прийміть його і неідеальність цього світу. Поки ви намагаєтесь зробити ідеальне, поки ви ненавидите своїх конкурентів, які роблять, можливо, не так класно, як ви, але роблять, ви просто тупо зливаєте енергію, замість того, щоб взяти цю енергію, кайфанути і отримати свої результати, отримати результати, яких ви давним-давно чекаєте. Якщо вам треба місце, де ви можете збільшити свою ємність, зробити класний результат, приходьте до нас на інстапростір. У нас збираються нереальні там люди, ми чекаємо всіх, і ми дуже хочемо, щоб кожен із вас зробив той результат, який давним-давно заслуговує, але боїться зробити через якийсь осуд, наче через те, що постійно дивиться тільки на погане. Я навчу вас дивитися і на хороше в тому числі.